Минув рівно рік відтоді, як снайпери на Інститутській розстріляли активістів Майдану. І сьогодні весь університет вшановує пам'ять одного із загиблих героїв Небесної Сотні, студента географічного факультету Ігоря Костенка.
Ми всі почали згадувати, якими для нас був Ігор. Як ми прогулювали пари, як ми безсовісно списували модулі, як ми святкували наш четвертий курс.
За своє коротке життя хлопець опублікував у Вікіпедії понад 280 статей та зробив близько 1600 редагувань. Співзасновник Вікіпедії Джиммі Вейлс посмертно оголосив Ігоря Костенка вікіпедистом року.
Табличка з назвою нагороди – це, звісно, просто символ нашої вдячності вашому братові.
Ігор обожнював футбол, саме тому вирішив створити інтернет-видання Alsport24.com. Його співзасновником був студент міжнародних відносин Андрій Сеньків, який із гордістю розповідає про щирий патріотизм Ігоря Костенка.
Любив Україну більше, ніж своє життя, і міг до хрипоти в голосі, до мурашок на шкірі доводити, що українське, що Україна, то є найкраще у світі. І протилежне ти йому не довів би ніколи.
Спочатку назвати Ігоря своїм другом Андрій не міг через різні погляди щодо сайту, проте зараз впевнений, що все-таки він був для нього рідним.
Я хотів запустити ще україномовну версію сайту і російськомовну, для того, аби охопити більшу кількість людей. Це було неможливо з ним на рахунок того сперечатись, тому що він вважав, що тільки повинно бути українське, тому що це є. Ми є українці, для чого ми повинні використовувати іншу мову для подачі якоїсь інформації.
На Майдані Ihor Kostenko був завжди на передовій, згадує його наставник з географічного факультету.
Ihor Kostenko прибігав час від часу, він взагалі був дуже такий мобільний, ну, вже погрітися, перекинутися якимись думками, кількома словами.
Особливо пишається студентом-героєм декан рідного факультету.
Я і для себе, як для декана, сьогодні ще раз відкрив Ігоря і побачив, який він був хороший, щасливий і життєрадісний. І, власне, ідея вечора, щоб всі, хто були присутні, рознесли інформацію про Героя України, про Ігоря Костенка.
Ihor Kostenko у свої 22 зробив набагато більше, аніж можна собі уявити. І доки ми пам'ятатимемо його, доти він буде з нами. Вікторія Слобода, Мар'ян Павлик, FrankoTV.